Іван Арсенич відзначив одразу два ювілеї з дня народження та творчої діяльності. Усе своє свідоме життя наш земляк разом зі скрипкою в руках. Його називають одним із найкращих скрипалів нашої держави. Він заслужений працівник культури України, альтист, педагог. Був артистом Львівського оперного театру, керівником оркестру «Гуцулія». Попри заслуги та здобутки, видатний артист доволі скромний у спілкуванні. Каже, провести такий вечір запропонували друзі.
Я не мріяв, що це я буду мати цей творчий вечір, бо можна сказати, що мене намовили друзі. Так можна сказати. Оля мене Руданець мене підштовхувала, і, і товариші там. Ну, і я вже вирішив, ну як це, товаришам не, не відмовляти. Я хочу представити класику, класичний блок е, і, і, ну, і народну музику. Так як я в душі народник, маю консерваторію закінчену, я просто граю і автентично, і професійно, але хочу я і класику, і Моцарта, і Шопена, і Бреговича сучасних, танго, щось таке, Штрауса, а, ну і народну музику. Хочу заграти своїм оркестром бувшим «Гуцулія» соло, на скрипці заграти хочу.
Також Іван Арсенич на концерті представив троїсті музики, молдовську, румунську, гуцульську музику. Артист переконаний, нам треба розвивати культуру, тим паче, що відчувається її занепад на деяких територіях України. Але Коломия, тішиться скрипаль, задніх зовсім не пасе.
Коломия, вона все була і є. Я би сказав, навіть випереджує Франківськ, наш обласний центр, бо у нас тут цимбали і скрипки, тут всю, тут столиця Гуцульщини, Космачі, Покуття, Коломия. Тут у нас ще поки що навіть, можна сказати, процвітає. Але це дуже мало. Молодь зараз вже рідше, вже починається, я вже граю як весілля, рідше вже граю, але починаються вже сучасні танці. Є села, що вже аркан, наш коронний танець гуцульський, не танцюють в селах. Навіть Космачі, ще десь у Слободі, Печеніжині, однаково. Дуже. Але я думаю, що таким концертом я сьогодні хочу, щоб не було це, яка от фанери цих дисків, я хочу живу музику. Не, ну, щоб молодь послухала і, можливо, візьмуть приклад, хтось батьків заставить дітей все-таки вчити і підтримувати, кажуть, нашу дідівщину і наших предків.
На творчий вечір до видатного скрипаля прийшло дуже багато людей. Усі в найкращих очікуваннях.
Дуже гарна людина, музикознавець, знатний, вже двадцять п'ять років має стажу. І так що дуже запрошував мене тому дві неділі, приходіть на мій урочистий концерт.
Особливо радіють успіхам Івана Арсенича його рідні. Кажуть, він унікальна людина, дуже талановита і творча.
Він добрий музикант і для Коломиї багато зробив, і, і ми всі дуже раді родиною прийти сюди. Всі його знають дуже добре. І навіть я знайомих зустрічала, я кажу, ой, знаєте, кажу, якось так переживаємо.
Та ні, каже, тому що він вартий цього.
Не стримує сліз мама ювіляра Іванні Антонівні вісімдесят п'ять років. А вона й досі пригадує свого Іванка маленьким хлопчиком і безмежно пишається його успіхом.
Як він був малим, я не очікувала, але все сповнилося. Аж я хочу плакати. Ну, був маленький, такий, знаєте, дуже любив грати на скрипочці, грав на скрипочці, патичком всі грав. Ну і пішов у школу до вчительки Грабець. Вчителька його взяла, сказала, що дуже маєш слух. І так ішов собі він, аж до, дійшов до консерваторії. Дай Боже всім людям, тим, що мають дітей, аби дожили того віку, що я, і би бачили своїх дітей на сцені.
Зі сцени цього дня лунало безліч привітань та гарних слів, а ще отримав Іван Арсенич і подарунки.
Петро Терпелюк і Іван Арсенич – це є ті унікуми у нас на Коломийщині, можливо, на Івано-Франківщині, на всій Україні, у яких скрипка – це та душа, яку передає український чоловік у своїх творах, у своїх композиціях. Я сьогодні дуже хочу побажати йому і від імені влади. Ми сьогодні приготували йому невеличкий сюрприз. Сьогодні він буде нагороджений найвищою відзнакою нашого міста, відзнакою міського голови. І побажати, щоб нас пан Іван ще тішив багато-багато років своїми творами і своїм мистецтвом.
Мріє артист і далі продовжувати творчу діяльність, давати концерти, вивчати нові композиції та втілювати свої таланти в учнях.